Загальна площа Чорнобильської зони відчуження становить майже 2,5 тисячі квадратних кілометрів. Це величезна територія, забруднена радіонуклідами, яка утворилася після аварії на Чорнобильській атомній станції. Одна з найнебезпечніших, найзагадковіших і водночас найменш досліджених земель на нашій планеті. Серед порослих лісом руїн, серед занедбаних доріг і закинутих сіл, мов велетенська змія, простягається річка Прип'ять. Вона не просто перетинає Чорнобильську зону відчуження, вона її живить, віддзеркалює її минуле і, можливо, пророкує її майбутнє. Тож, якою вона була до трагедії і якою вона стала після аварії? У цьому фільмі ми вирушаємо у подорож у серце Чорнобильської зони відчуження. Наша мета – дізнатися справжню історію річки Прип'ять і на власні очі побачити, якою вона стала у царстві тиші, радіації та відчуження. Свій шлях річка Прип'ять починає серед лісів Волині, в урочищах Шацького національного природного парку. Її витоки – це невеликі джерела в урочищах і болотах, де вода народжується з землі, повільно пробиваючись крізь торф'яні ґрунти. Прип'ять долає понад 770 кілометрів, сплітаючи на своєму шляху тисячі малих річок і струмків, що тягнуться до неї з усіх боків. Її басейн охоплює понад 120 тисяч квадратних кілометрів, роблячи Прип'ять найбільшою правою притокою Дніпра. У верхів'ях її води вузькі і стрімкі, але чим далі на південь, тим ширшою і спокійнішою стає ріка, петляючи серед лісів і боліт. У деяких місцях ширина Прип'яті сягає кількох кілометрів, а її заплави під час весняної повені перетворюються на безкраї водні дзеркала. Здавна річка була дорогою життя для місцевих народів. Вона давала воду, рибу, транспортні шляхи і природний захист. На берегах Прип'яті виникали поселення й городища, де жили древляни та інші слов'янські племена. Тут кипіло життя, торгівля, землеробство. Старі перекази говорять про пастуха Янка, який грав на сопілці на Яниковій горі, і там народилося джерело, що дало початок Прип'яті. Болота, старі русла, озера і заплави створювали лабіринти води і землі, серед яких люди навчилися виживати, слухаючи річку і підлаштовуючись під її норов.
Її протоки служили таємними дорогами, а острови ставали прихистком у часи лихоліть. Річка Прип'ять була пульсом життя Полісся. Сьогодні ми бачимо її іншою, спокійною і задумливою. Але в її повільній течії все ще живе пам'ять про тисячі років людської історії. Весна 1986 року розділила історію Прип'яті навпіл. Вибух четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції кинув страшну тінь на весь басейн річки. Вода, що колись живила життя, стала носієм радіації. Прип'ять більше не була безпечною артерією Полісся. Вона стала шляхом, яким радіоактивні речовини розносилися далеко за межі зони відчуження. Тоді уздовж берегів річки почали зводити дамби, щоб не допустити розповсюдження небезпеки вниз за течією. Біля самої станції русло Прип'яті змінили, проклали судноплавний канал довжиною 11 кілометрів, щоб обійти ставок-охолоджувач. Там, де раніше були зелені заплави й рибальські села, залишилися лише порожні хати, зарослі дороги і загублені серед дерев подвір'я. Від села до Вляди до Київського водосховища річка протікає через самісіньке серце мертвої радіоактивної зони. Близько 2000 квадратних кілометрів тут більше немає ні міст, ні сіл, ні людей. Лише ріка, що повільно несе свої води поміж руїн. На берегах річки Прип'ять стоять покинуті портові крани. Колись вони завантажували баржі і пароплави, сьогодні це іржаві сталеві велетні, що мовчки свідчать про минуле. Частина радіоактивних речовин, які вилетіли зі зруйнованого реактора, осіла саме тут, у річці Прип'ять і навколишніх озерах. Тут, на дні річки Прип'ять, накопичено близько 3000 кюрі цезію-137 і 600 кюрі стронцію-90. Найбільш забруднені водойми Чорнобильської зони знаходяться в радіусі 10 кілометрів від атомної станції. І все ж, навіть у цих радіоактивних водах живе риба і земноводні. Ступінь забруднення деяких видів перевищує допустимі норми у 4000 разів.
Біля Чорнобильської станції, у теплих водах ставка охолоджувача і спеціальних каналах природа створила своїх підводних гігантів. Тут, у місцях, куди після аварії рідко ступала нога людини, народилася легенда про чорнобильських сомів, що виросли до неймовірних розмірів. Частина цієї легенди – правда. Вода ставка охолоджувача, що колись подавалася до реакторів, завжди була теплішою, ніж у природних водоймах. Температура тут на кілька градусів вища, створювала ідеальні умови для росту риби. Після аварії рибальство тут практично припинилося. Хижаків, в тому числі і людей, стало менше. І сом, могутній житель прісних вод, отримав можливість рости без обмежень. Величезні площі води, постійне харчування і відсутність природних ворогів призвели до появи гігантів. Цих сомів можна побачити тут і сьогодні. Деякі екземпляри досягають понад 2 метрів у довжину і важать понад 100 кілограмів. Їх важко побачити у мутній воді, але час від часу біля дамб і шлюзів, у глибоких протоках, гігантські тіні риб повільно рухаються підводною поверхнею. Працівники станції жартома називали ці місця Чорнобильським дельфінарієм. Але життя цих велетнів далеко не казкове. Їхнє тіло несе в собі наслідки десятиліть радіаційного впливу. Дослідження показали, що хоча сом і має здатність накопичувати менше радіонуклідів порівняно з іншими видами риб, рівень забруднення залишається високим. Соми Прип'яті стали живим символом дивовижної здатності природи пристосовуватися. Жити там, де життя здавалося б неможливим. Вони несуть у собі сліди катастрофи і водночас демонструють неймовірну силу відновлення.
У самісінькому серці зони відчуження, між ставком-охолоджувачем і відвідним каналом Чорнобильської станції на штучному острові стоїть покинута лабораторія. Місце, де після аварії тривали дослідження життя під впливом радіації. Місце, куди ніколи не водили туристів і про яке мало хто знає. До трагедії це було звичайне рибне господарство. Тут вирощували рибу, працювали інкубатори, лабораторії та побутові корпуси. Після вибуху четвертого блоку ферму перетворили на експериментальне господарство відділу радіології та рекультивації. Вчені розводили різні види риб і вивчали дію трансуранових радіонуклідів на живі організми. Їхня мета була чітка – зрозуміти, як радіація змінює життя у водних екосистемах. Тут, у стінах лабораторно-побутового корпусу, ще й досі можна знайти банки, пробірки, сліди колишніх експериментів. Порожні полиці, залишені журнали спостережень і ржаве обладнання – все це застигло у часі, як музей занедбаного наукового фронту. Але поряд з реальними дослідженнями виникали й легенди. Занедбані приміщення, закритий доступ, чутки серед працівників зони – все це породило страшні історії про мутованих риб, птахів і тварин, яких нібито розводили і вивчали у секретних лабораторіях. Хоча частина правди у цих легендах була. Радіація справді змінювала організми, але більшість змін не була видовищною чи страшною. Це були дрібні, на перший погляд непомітні мутації, зміни у кровотворній системі, пошкодження на клітинному рівні, збої в репродуктивних процесах. Вчені фіксували ці зміни уважно і ретельно, але результати залишалися закритими для широкого загалу, і тому на місце фактів приходили припущення, міфи, страхи. Сьогодні цей острів порожній.
Лише вітер гойдає двері лабораторії, а ржава табличка на стіні нагадує про час, коли тут вчені шукали відповіді на питання, які людство поставило перед самою природою. Природа зазнала нищівного удару. І все ж вона не зникла. Риба продовжувала жити у радіоактивних водах. Земноводні, що мешкали на заболочених берегах, теж залишилися. Але ці водойми змінили правила гри. Дослідження показали, ступінь забруднення риби у Прип'яті і навколишніх водоймах перевищує допустимі норми у 4000 разів. Найбільше радіонуклідів накопичують хижій рибі – щука, судак, жерех. Концентрація цезію у м'язах деяких особин доходила до 150 бекерелів на кілограм. Серед найбільш стійких до хронічного опромінення виявилися краснопірка, плітка, окунь та сріблястий карась. Їхня кровотворна система зазнала змін, але дозволила їм вижити і навіть пристосуватися до нових умов. Радіонукліди проникали в організми через харчовий ланцюг, це забруднений планктон, бентос, водорості. Частина риб з часом проявила ознаки адаптації, зміни в імунній системі, підвищену стійкість до мутацій на клітинному рівні. Здавалося б, життя мало зникнути під натиском невидимого ворога. Але природа знайшла шлях виживання навіть тут, у самому епіцентрі катастрофи. Навіть сьогодні, десятиліття по тому, Прип'ять залишається головним шляхом, яким радіонукліди можуть виходити за межі зони відчуження. У водах річки накопичилися мільйони тонн радіоактивних донних відкладень. Радіоактивні елементи цезій-137, стронцій-90 та трансуранові ізотопи осіли на дні. Їхній спокій умовний. Достатньо зміни течії, підтоплення чи днопоглиблення, і забута небезпека знову прокидається. Після аварії люди залишили Прип'ять. Але природа тут залишилася. Без свідків, без співрозмовників. І все ж життя виявилося сильнішим за руйнацію. Чорнобильська зона відчуження стала унікальною лабораторією відновлення. Місцем, де ми можемо спостерігати, як екосистеми, попри все, шукають втрачену гармонію, знаходять новий баланс після найбільшої в історії людства техногенної катастрофи. У цьому мовчазному відродженні криється важливий урок для всіх нас. Життя незбагненно стійке. Природа завжди знайде свій шлях, навіть там, де здається, що надії більше немає.
І річка Прип'ять, стара, мудра, позначена часом і трагедією, продовжує свою неймовірну подорож, несучи в собі не лише пам'ять про минуле, але й непохитну віру і надію у майбутнє.